Друзі мої любі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, другий тур, чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. У Варшаві, у Польщі, Шахтар Донецьк, у себе номінально вдома, команда Ігоря Йовічевича приймає Селтік Анджа Постекоглу один один. Бойова нічия у Варшаві. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте про все ми будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Шахтар Донецьк. Ігор Йовічевич, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка в донечан, Анатолій Трубін у воротах, Валерій Бондар, Коля Матвієнко, пара центральних захисників, Юхим Конопля, Лукас Тейлор по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Георгій Сидаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Михайло Мудрик, Мар'ян Швед по флангах та Олександр Зубков у нападі. Ось така стартова розстановка у донецької команди. Селтік, Селтік, Постекоглу, головний тренер Селтіка, чотири два три один. Стартова розстановка у шотландців. Харт у воротах, Картер, Вікерс, Янц, пара центральних захисників, Юранович, Тейлор по флангах, Хатате, Макгрегор, центральні опорні півзахисники, Ойралі, центральний атакувальний півзахисник, Філіпе, Хак, Шабанович по флангах та Фурухасі у нападі. Це стартова розстановка Селтіка. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч договорити. Ну що ж, друзі, важкими були справді перші хвилини для Шахтаря. Селтік і справді краще цей матч команда розпочинає. І справді Селтік справді дуже здорово розпочинає. Пригадується вже на другій хвилині матчу. Фурухасі заходить на удар, удар Трубін! Анатолій Трубін витягує удар Фурухасі. Справді неймовірно працював там пресинг. Анже Постекоглу неймовірний пресинг Селтіка давав свої плоди. І справді Анатолій Трубін виручає Шахтар. Селтік справді більше володів м'ячем на старті матчу. Селтік більше позиційно атакував. Ось і моменти команда створювала. Ну і ось воно в кінці кінців десята хвилина матчу. Шахтар Донецьк намагається втікти в контратаку. Михайло Мудрик. Міша! Набирає хід Міша! Але прямо вибиває м'яч з-під його ноги захисник ем, Селтіка. І м'яч долітає аж до половини поля Шахтаря на лівий фланг. М'яч ідеально просто долітає, контратака проходить у Селтіка. Дуже здорово, і справді я би виділяв би, якщо не помиляюся, то Хакшабанович, саме він якраз віддає оцю приховану передачу, вривання. Ні, напевно, все-таки це був Феліпе. Ось. Але Х Х Т, якщо не помиляюсь, саме Х Х Т вривається ж на майданчик. Бондар намагається у підкаті заблокувати удар. Гол. І все-таки це гол один нуль, Селтік рахунок у матчі відкриває. І справді.
Намагався Валерій Бондар заблокувати удар від Х Х Т, але м'яч зрізається на превеликий жаль у ворота донецької команди. один нуль, Шахтар Донецьк пропускає на десятій хвилині матчу. І у Селтіка, в принципі, більше виходило, ось пригадується, що контратака у Селтіка проходить на двадцятій хвилині матчу, по лівому флангу проходить контратака, удар! Анатолій Трубін забирає м'яч Трубін. Ще пригадується небезпечний удар футболіста Селтіка на двадцять восьмій хвилині матчу. Дуже хорошу атаку проводить Селтік. М'яч зависає у повітрі. Небезпечно! Небезпечно! Удар! Трубін! Анатолій Трубін після удару Хакшабановича, якщо не помиляюся, саме він пробивав. Хакшабанович. І відбиває, відбиває удар Анатолій Трубін перед собою. І справді у Селтіка більше виходило, да і та справді. Важко було команді Ігоря Йовічевича. Дуже важко було Шахтарю, але ось на двадцять дев'ята хвилина матчу Шахтар Донецьк бере м'яч в свій контроль. Георгій Судаков, Георгій Судаков виграє боротьбу в центрі поля, вдається дуже здорово пройти футболіста Селтіка. Геніально розрізаючи передачу Міша Мудрик та швидкості виходить один на один. Міша, удар, гол! Гол, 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 гол! один один! Михайло Мудрик зрівнює рахунок матчі на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Гениальная передача Георгия Судакова. Геніальний пас від Георгія Судакова. І геніальне завершення від Михайла Мудрика. Просто геніально розіграла донечани цю комбінацію. І Міша Мудрик реалізував свою нагоду. Реалізував Міша свою нагоду. один один Шахтар зрівнює рахунок матчі. І Шахтар Донецьк після такого забитого м'яча ловить таке емоційне піднесення. тридцять третя хвилина матчу. Шахтар проводить свою хорошу атаку. Хім Конопля йде пригонну передачу на Мішу Мудрика. Міша, простріл! М'яч доходить до Шведа. Швед, удар! З першої спроби удар не вдається. Добивання Шведа! Удар! Гол! Гол! Але офсайд. Ну, точніше, не офсайд, а в момент того, як Міша Мудрик подавав, м'яч все-таки, друзі, пересікає, е, ну, трішки не встиг Міша, буквально трішечки, там м'яч вийшов все-таки, пересік лінію, там був удар від воріт. І справді, буквально там трішки, справді Міші не вистачило. Але Шахтар все одно поцікавіше був наприкінці вже тайму. Шахтар Донецька ініціативу, донецька команда перехопила у Селтіка, Швед, удар! І кутовий, і кутовий, тому що дістає воротар Селтіка цей удар. Це був Харт на тридцять восьмій хвилині матчу після обвідного удара Мар'яна Шведа переводить м'яч на кутовий. Насправді Шахтар Прям здорово виглядала донецька команда, просто браво! Але Селтік також е, відповідав всіми атаками, але в цілому після того, як Шахтар рахунок у матчі зрівняв, в принципі, Шахтар, я вам, друзі, хочу сказати, більше ініціативи та володів, і справді Шахтаря більше, і справді гра пішла, та і справді, да? Ось, перша сорок п'ять хвилинка, перша сорок п'ять хвилинка де завершується. Е, у другому таймі, до речі, друзі, у Шахтаря вийде Челесіно Траоре, Невін Журас, Галіка Черетка та Іван Петряк вийдуть у Шахтаря. У Селтіка вийде Гіакумакіс, Абада, Муй, Тернубул, Маєда. Вийдуть у Селтіка. А Шахтар і другий тайм. Дуже здорово команда Маріна, перепрошую, друзі, команда Ігоря Йовічевича. Непогано розпочинає, але все одно, знаєте, у Селтіка було більше цих атак небезпечних. Пригадується удар Фурхасі вже на сорок шостій хвилині матчу, коли Анатолій Трубін гру вступав. Селтік дуже багато бив по воротах. Справді Шахтарю було важко. Селтік атакував, Селтік домінував. І справді, Шахтарю було дуже важко, але донеччани відбивались, відбивались, донеччани дуже здорово і справді. Дуже самовіддано діяла донецька команда. Просто з неймовірною самовідданістю діяли донеччани. Ну і, в принципі, іноді непогані контрвипади і проходили, справді, Шахтаря. Але їх було справді дуже-дуже все-таки мало. Все-таки Селтік більше атакував, все-таки Селтік більше створював моменти. Пригадується момент е, Х Х Т, коли він дуже здорово м'яч потягнув. Удар! І м'яч, ні, це був Жота, перепрошую, друзі, це був Жота! Це був Жота! Саме він тягне м'яч і обіграє одного футболіста Шахтаря, другого обіграє, третього обіграє. Удар! І його приймає Хім Конопля. Ось тому і справді Жота е, був неймовірно активний Жота! Зупинити його було прям дуже-дуже важко, і справді. Ось, Селтік більше володів м'ячем, Селтік більше бив по воротах, Анатолій Трубін неоднократно при цьому в гру вступав, да? Ось, важко було донецькій команді, і справді. В принципі, Шахтар... В принципі, на нічию команда Лу... Ігоря Йовічевича погодилася, да? Вже у Селтіка були хороші нагоди, але просто не вдається ці нагоди реалізувати. Пригадується момент на сімдесят третій хвилині матчу, коли Фурухасі, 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 удар! І Бондар, Валерій Бондар блокує удар Фурухасі. Ні, не Фурухасі, а Жота. Саме португалець потягнув м'яч, удар! Його блокують, його блокують донеччани, справді браво! Валерій Бондар. Тому і справді Селтік більше володів м'ячем, де Більше команда Анджі Постекоглу атакувала. Шахтар намагалася команда Ігоря Йовічевича провести якусь контратаку, яка, можливо, стала би ключовою в даному протистоянні. Але Селтік і справді навіть не давав можливості втікти в ці контратаки. І справді команда Анджі Постекоглу повністю переграла Шахтар і все-таки контролювала цей матч. Але Шахтар молодці, команда Ігоря Йовічевича самовіддано діяла в обороні. Пригадується небезпечний момент на вісімдесят п'ятій хвилині матчу. Супер шанс виникає у Селтіка. Момент просто гольовий. Він був у Хайкшабановича, якщо я не помиляюся. То пішов, пішла передача з лівого флангу. Удар! З розворота, повз ворота. Пробиває футболіст Селтіка. Ось це так був момент небезпечний. Але не вдається його реалізувати. І справді було, друзі, просто небезпечно в останніх хвилинах. Ще пригадується нагода на вісімдесят восьмій хвилині матчу. Коли неймовірний шанс, просто якийсь неймовірний шанс. Був футболіст Селтіка, це був, якщо не помиляюся, у Муя. Ні, у Маєда, Маєда був супер шанс, там пішла передача з самого флангу, Маєда, замикає, підтретій, Маєда, удар! Не влучає Маєда у воротах, просто пробачає Шахтар на останніх хвилинах Маєда. Селтік намагався ще провести якусь атаку, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Шахтар Донецьк не дає Селтіку перемогти, і команда Ігоря Йовічевича забирає нічию. Ось, до речі, статистика того матчу. На володіння сорок три на п'ятдесят сім. Ну, нібито не, не така та й велика та перевага за володінням, але за ударами перевага все-таки Селтіка відчувалась. п'ять шістнадцять і два шість за ударами в площину. То і за кутом, до речі, тут два п'ять перевага у Селтіка. Що стосовно, друзі, гольових нагод, один один. Свою єдину гольову нагоду Михайло Мудрик реалізував. У Селтіка була одна гольова нагода, і шотландці її не реалізували. чотириста вісімдесят передач чотири, триста дев'яносто сім передач були точними, ну і вісімдесят два відсотки точність передач. У Селтіка шістсот десять передач. п'ятсот тридцять вісім передач були точними і вісімдесят вісім відсотків точність передач. По офсайдах один один. Ну і давайте подивимося, шістнадцять ударів у Селтіка, шість ударів в площину, шість повз ворота і чотири удари просто-напросто самовіддано були заблокованими футболістами Шахтаря. Шахтар за матч лише п'ять ударів, три заблокованих удара і два в площину. тридцять шість по успішних відборах, сорок два відсотки успішності у Шахтаря, сорок шість у Селтіка, шість один по сейвам, сімнадцять шість по винісі м'яча, дев'ять чотирнадцять за перехопленнями, вісім сім це у нас порушення правил і одна жовта картка у Селтіка.
Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок даного протистояння, то я, в принципі, вважаю, що Шахтар на цю нічию все-таки награв. Да, Селтік був ближче до перемоги, але Шахтар своєю самовідданістю, да? Я вважаю, що команда Ігоря Йовічевича заслужила на цю нічию. Друзі, а ви що думаєте взагалі-то з приводу цього матчу? Якщо у вас є свої думки та бажання, ви можете їх написати у коментарі. Я вам, друзі, бажаю тільки добра в житті. Будьте щасливі, найголовніше, друзі. Будьте щасливі, справді. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!